п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та ще три – по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, тринадцять артилерійських засобів, склад боєприпасів та засіб протиповітряної оборони рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Мелітополі пролунав вибух. У тимчасово окупованому Криму сталася пожежа в районі центрального ринку Сімферополя, Акмесджит. Повідомляють, що вперше в історії так звану Росію не обрали до Виконавчої ради Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури.
United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, UNESCO.
Суд у Франції видав ордери на арешт рашистського посіпаки, горе-диктатора Сирії Башара Асада, його брата та ще двох високопоставлених сирійських чиновників. Ордери видано за підсумками кримінального розслідування хімічних атак у місті Дума та районі Східної Гути у серпні дві тисячі тринадцятого року, внаслідок яких загинула понад одна тисяча осіб цивільного населення. Ордери виписані з формулюваннями співучасть у злочинах проти людяності та співучасть у воєнних злочинах.